Вітаю всіх, хто дивиться «Ритм». На часі програма «Пряма мова» і гість у нашій студії людина, відома не тільки в Рівному, але і далеко за межами всієї України. В світі, де все швидкоплинне, є речі, які лишаються незмінними, а саме мистецтво. І гість нашої студії сьогодні Володимир Юліанович Петрів, директор і художній керівник Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити у нас в студії. Все-таки ви постійно в роз'їздах. Нарешті ми тут.
Я також дуже радий вперше на Ритм ТВ. Я вітаю взагалі всіх, що є така у нас тепер телекомпанія, яка може бути корисною і цікавою для рівнян. Я гадаю, не тільки для рівнян.
Дякую. Закінчується один рік, наш 2014, розпочинається наступний. Хотілося б якось підсумувати. Я знаю, що попри все рік був непоганий, а саме для театру. Були вдалі поїздки, були медалі, були нагороди. От розкажіть трішечки, чим він от відзначився, чим він запам'ятався.
Ну, всі прекрасно розуміють, в який період ми живемо, і, звичайно, що для театру були якісь вдалі речі, були перемоги на міжнародних фестивалях, на фестивалях. Щось вдалося нам зробити добре в театрі, щось когось не влаштовує, можливо. Та я й переконаний, що когось щось не влаштовує
Когось завжди щось не влаштовує.
із зробленого нами. Але <clears throat> насправді рік був тяжким. Він хоча і там був ознаменований тим, що ми там перемогли на кількох фестивалях, але він був складним, оскільки почався, ви ж розумієте, що ми почали робити виставу «Та не однаково мені», і потім стало не однаково нам усім, бо стали розвиватися події в країні таким чином. Кожен день взагалі було незрозуміло, що відбувається, як буде, що нас чекає далі. <clears throat> Ви пам'ятаєте, що театр на довгий час перетворився, ну, на місце, з якого ховали героїв. Нелегко було цей рік працювати, ми не могли собі дозволити багато прем'єр.
Ну, і акторам, мабуть, не так гралось і не так.
Звичайно. <clears throat> І тому він був надзвичайно складним. Але в той же час є певні здобутки, і ми деякими з них можемо гордитися. Я дуже радий, що актори театру почали зніматися в кіно, з'явилося українське кіно, і, може, це такий поштовх, всі ці події, війна з Росією, російські актори проявили себе, всі ми це бачили.
Не всі, звичайно, але
Зате дуже чітко стало зрозуміло, хто є хто.
хто є хто. І нарешті і українські режисери, і режисери, якої б національності вони не були, але ті, що працюють в Україні, стали дивитися на українських акторів. Я дуже радий, Станіслав Лозовський знявся у фільмі «Богдан Хмельницький» або «Гетьман», робоча назва. Він зіграв Тимоша. До речі, цю роль він грав і у нас в театрі. Коли я грав Богдана Хмельницького, він грав Тимоша. Я гадаю, що це йому допомогло, напевно, зреалізуватися. Сподіваюся, що фільм вийде скоро на екрани. І я думаю, ми маємо в Рівному зробити широку презентацію цього фільму у кінотеатрі за участю і режисера, і актора, бо це одна з головних ролей у фільмі. І тому я дуже радий. Я знаю, що в цьому фільмі знялася також Ніна Ніколаєва, молодша Ніна Ніколаєва Годунок. Мені дуже подобається її прізвище Годунок, я їй казав, бо їх іноді плутають. Коли читають у програмці, якщо там не написано Годунок, то гадають про народну артистку Ніну Ніколаєву.
Ну, звичайно.
Вона теж знялася цілком випадково у ролі наложниці, коли приїхала на площадку просто подивитися на знімальний процес, але режисер придумав нові кадри, і вона знялася також у цьому фільмі. Є чим гордитися, є чим пишатися іноді, але треба думати про майбутнє.
Чи будемо очікувати нових вистав в наступному році?
Ну, звичайно. <laughs> Не може бути. <clears throat> Інша справа, що цей сезон ми запланували не так багато прем'єр, оскільки
Але тим не менше, у вас були нові прем'єри і зреалізувати те, що було заплановано, я знаю, що вам вдалося.
те, що було заплановано, вдалося. Інша справа, якої якості воно вийшло. Але це не нам судити. Судить глядач. Я тішуся, що глядач іде в театр, топче стежку до каси, і це видно. Я нещодавно зайшов у касу, і касир мені каже: не заважайте мені працювати, бо в мене черга в касі. І це тішить, і це не може не тішити. <clears throat> Зараз я приступаю до роботи над виставою «Поліанна». Ми оголосили кастинг на головну роль, оскільки цю роль має зіграти дівчинка років 10-12, не більше. Головній героїні Поліанні 12 років, 11-12 років. Ми оголосили кастинг, і зараз ми попередній відбір робимо, а вже в січні місяці, після Нового року, з перших днів розпочнемо.
До якого часу триватиме кастинг?
Відбір учасниць ми проводимо до кінця цього місяця, до кінця грудня. З 1 січня, з 2 січня ми розпочнемо з ними співбесіди. З цих співбесід залишимо 3-5 виконавець, бо їх є дуже багато заявок. Уже будемо пробувати їх на сцені з акторами, будемо дивитися, на що вони здатні, не тільки зовнішньо, бо ви розумієте, аби підібрати актрису, у режисера завжди є якесь бачення, як вона має виглядати, як образ, цей образ, він десь сидить вже у режисера.
Образ сформований певний.
Тому спочатку це зовнішність, А потім все решту. Але, звичайно, що зовнішність не може бути основною. Ми будемо дивитися, як вона.
Звичайно. А от з ким простіше працювати? З дорослими чи з дітьми, які є акторами, і навіть, ну, якими вони є акторами?
Я гадаю, ви знаєте відповідь на це питання. Звичайно, з дорослими. З дорослими важко. З дітьми легше, бо діти, вони <clears throat> кажуть, хороший актор, він завжди залишається дитиною. Дитина вірить в те, що вона робить. Дитина більше вірить. А це і є успіх. Геніальний актор – це той актор, який до кінця своїх днів, до 100 років життя залишається дитиною. Той, хто вміє вірити і сприймати світ таким, як він є, нічого не дописуючи і не придумуючи.
Мені згадались дитячі ігри, де кожен уявляє себе то феєю, то там чарівницею, ще ким-небудь.
Ну, звичайно. Тому, ну, чому кажуть, що тварину будь-яку, собаку чи кішку, коли вона з'являється на сцені поряд з акторами, її переграти неможливо. Вся увага глядацька одразу переходить на тварину, яка на сцені.
Справжність.
Тому що бо вона нічого не грає. А актор, він виходить на сцену і починає грати. От якраз я борюся за той театр, в якому грають, бо актор грає. Але я борюся за те, щоб існування акторське на сцені було правдивим. Я борюся за такий театр.
Я думаю, глядач давно оцінив, тим більше, що це ж, ну, ми всі спостерігаємо, що увага до театру, вона збільшилась. Якщо раніше ще казали, що ось там з розвитком інтернету і телебачення в театрі нема майбутнього, то всі, я думаю, на даному етапі переконалися, що зовсім навпаки відбувається.
Ну, ви бачите, це не тільки в нас. Адже, ну, театр – це справжні емоції. Це сьогодні. Це тут, в цю хвилину і більш ніколи. Ви прийдете на виставу на ту саму іншого разу, і ви побачите зовсім інші емоції, ви побачите зовсім інших акторів, ви побачите вже іншу виставу. Кожна вистава, вона є інша.
Не можна відмотати.
А в кіно, в інтернеті, те, що вже відзнято, те, що зроблено, те, що от ми зараз з вами, глядачі дивляться цю передачу, її повторити вже буде неможливо.
Звичайно.
Вона буде такою, якою ми її з вами записали. А завтра в житті ми будемо з вами спілкуватися знову в цій студії, і це буде зовсім інше життя. Це будуть знову зовсім інші емоції, будуть зовсім інші запитання. Так само театр. Театр цим цікавий. І тому до нього йдуть люди.
Скажіть, пане Володимире, а як сприймають наш театр за кордоном? Ви берете участь і в театральних фестивалях, ви здійснюєте поїздки в інші міста, в інші країни. Як нас там сприймають, наш театр саме?
Наш театр сприймає добре, оскільки ми, звичайно, намагаємося вести за кордон те, що в нас найкраще, або те, що відповідає тим вимогам, які висувають організатори цих фестивалів. Ми навіть вимушені були в цьому році відмовитися від багатьох фестивалів, на які нас запрошували, бо ці фестивалі були в Росії, Росія театральна країна, тут нічого не вдієш. Театр там розвивається добре, будуються нові театри, багато нових театрів, про що, на жаль, не можемо ми сказати і похвалитися цим. Але було кілька запрошень. Я дуже шкодую, що нам в зв'язку з цією війною не вдалося поїхати в місто Пермь, де існує дуже хороший театр у Моста. І нас запрошували на фестиваль Макдонаха, оскільки ми в Україні першими зробили «Каліку з острова Інішман» по Макдонаху. І цю виставу подивився художній керівник цього театру, який був першовідкривачем Макдонаха в Росії. І він запросив нас на цей фестиваль. Дуже хотілося, але ми не можемо собі дозволити сьогодні їхати в країну загарбника і показувати там своє мистецтво, витрачати гроші наші на те, аби добиратися туди до росіян. Хоча я розумію, що Росія – це ж не Путін.
Я думаю, все одно вас колеги підтримали багато в такому вирішенні.
Звичайно, ми отримуємо від них запрошення майже кожного місяця, і вони пишуть нам, що вони не відчувають якоїсь провини за те, що відбувається, бо вони мислять інакше. Це люди інтелігентні. Хоча серед них, бачите, є актори, які підтримують все те, що робить оця кремлівська машина.
Ну, все одно важко уявити, як люди мислячі, інтелігентні, можуть нормально сприймати те, що вони ж самі є загарбниками, по великому рахунку прийшли на чужу територію.
Я гадаю, що нам сьогодні треба думати про інше. Нам не треба думати про Росію, про росіян. Нам треба думати про себе і про українців. Адже я вам ще раз кажу, іноді поганий єврей краще, ніж хороший українець.
Підніматися зсередини.
Чи я сказав єврей не тому, що будь-яка національність. Ви розумієте, що ми повинні дбати про себе, про те, що ми робимо, які ми українці. Бо ми іноді кажемо, що ми українці, от там махаємо прапором, а насправді всередині то глянеш, як у одній з вистав Шельменко Денщик. Один герой каже, на чому тут жениться? Фундамент гнилой, криша течет, так от на чому тут жениться? Так само і подивишся на людину і дивишся, там все всередині гниле, але зовні от він йде і робить вигляд, що він патріот і українець. З себе треба починати. Не треба дивитися на них. Нам треба робити свою роботу, і ми покажемо світу, що ми справжні, і тоді все буде гаразд.
Ну, вже багато показали, я так сподіваюся, ця тенденція збережеться. Пане Володимире, ми згадали за виставу «Каліка з острова Інішман», так? Я знаю, що вона мала шалений успіх, і ось, власне, колись ми з вами спілкувались, ви розказували за Львів. От ви збираєтесь далі повторювати цю виставу, глядачі зможемо.
Ну, звичайно, вона в репертуарі вистава буде йти. І зараз певний період, бо ми ж різдвяні свята, Новий рік, і ми граємо казки для дітей, новорічні видовища біля ялинки. І тому зараз є зупинка в роботі дорослого репертуару. Але з січня місяця це все відновиться. Вистава йде в репертуарі, вона кожного місяця один раз, але з'являється на сцені. Так що запрошую, будь ласка, приходьте, дивіться комедію яка називається «Каліка з острова Інішман».
Така трагікомедія, я би сказала.
Ну, автор написав, що це комедія, ми не стали автора правити. А вже глядач хай прийде і подивиться, комедія це чи ні. Антон Павлович Чехов теж писав комедії. Ну, хоча не завжди вони комедії.
Найтепліше, мабуть, у Львові зустріли.
Це такий хід авторський, знаєте. Іноді, можливо, добре написати на цьому комедія, людина прийшла, налаштувалась на комедію, тут виявляється, що треба трошки посміятися, але й поплакати.
А коли людина налаштована на щось одне?
Насправді автор дуже хороший. Я взагалі люблю тих авторів, які вміють кидати глядача з вогню в холодну воду. От розумієте, це контрастний душ.
Контрастний душ.
От вміння автора, адже неможливо висидіти драму 3 години або 2,5, ну, де глядач не має ні хвильки часу, аби, ну, хоч трішечки якимось чином вийти з-під тиску і з-під впливу якогось негативу. Тому хороші автори завжди роблять сцени і чередують їх, драматичні сцени, з сценами такими напівкомедійними. І мені такі речі дуже подобаються. І взагалі мрію, що ми десь знайдемо хорошу мелодраму, бо дуже давно в театрі не було мелодрами, такого жанру, як мелодрама.
А суперники, ось, наприклад, є одна з показових.
Страшенно хочеться. Ну, це народна трагедія. Це не зовсім мелодрама, адже не тому, що там в залі поплачуть, ми називаємо виставу, а це певний жанр.
Це безпосередньо ваша постановка.
Ну, так, вистава вже йде 12 років, якщо мені не зраджує пам'ять, чи 11, вже 200 вистав.
Мабуть, одна з найперших.
Так, одна з перших постановок, і вона йде 12-й рік в театрі, йде теж на повних аншлагах. І я вже розумію, як акторам складно і важко, вже скоро прийдеться змінювати покоління акторів в цій виставі. Якщо вона буде жити, ми поміняємо акторів, бо актори ж вже не того віку. Вони прожили вже 12 років на сцені.
А ось внаслідок виникає питання, чи так довго граючи виставу не виникає в актора іноді, це таке почуття рутинності на автоматі. Це ж,
Виникає. Виникає. Не кожен пересічний глядач може побачити це, але я, як режисер, який ставить цю виставу, і якраз ви запитали про суперники, нещодавно мав розмову з акторами, оскільки у них, я розумію, їм кожен раз повторювати один і той самий текст, і коли ти очікуєш, що партнер зараз скаже, що я тебе люблю, і ти знаєш, що він тобі це скаже, в житті це ж неочікувано. Не завжди ж очікує той чи інший.
ну, швидше навіть не очікує.
очікує, що колись це станеться, але не знає коли. А на сцені актор знає, коли йому партнер скаже яку репліку. Майстерність актора полягає в тому, аби кожного разу почути ці слова як уперше. Треба повірити в запропоновані обставини. Треба відгородитися від повсякденного життя, від світу, прийти в гримерну, переодягнутися і повірити, що ти Домна. Або повірити, що ти Ераст, герой цієї вистави. І коли ти повірив у це, і коли ти бачиш Домну перший раз і віриш, що ти її бачиш перший раз, коли ти кожного разу знаходиш в ній якісь нові риси і закохуєшся в неї, це буде видно, і це можна буде передати в зал. Це передається такими невидимими нитками, і глядач тоді вірить тобі. А коли це робиться на автоматі, так як ви от кажете, коли це в сотий раз, в 200-й раз, коли актор уже ця актриса, вже, ви знаєте, він дивиться на неї і думає, скільки ж ти будеш грати цю роль? А актриса думає, боже, якби мені іншого якогось партнера, щоб я ще з іншим зіграла. Так це теж передається в зал. Але актор має себе заставляти. І тому треба слідкувати за виставою, треба робити зауваження акторам, треба їх намагатися привести в той стан, з якого вони починали. Оця от закоханість їхня пропала у виставі, передостанній, яку я дивився. І тому я вимушений був з ними, ну, трішечки попрацювати, поговорити, щоб вони пригадали, як це має бути насправді.
Спрацювало.
Спрацювало. Ну, вони професійні актори.
Ви не тільки актор, ви ще й викладач. Я знаю, що ви професор Словацької академії мистецтв і викладаєте.
Був, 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 був. Я взагалі не люблю це слово професор, це, знаєте, це так дописують, бо слово.
Крім того, ви ще й викладач Рівненського університету.
Уже ні.
Ви залишили викладати?
Уже ні. Я залишив викладацьку роботу і залишив її по дуже простій причині. Цим треба займатися серйозно. А в мене на це не вистачає часу. Я розумію, бо наш педагог, яка з нами займалася, вона займалася з нами зранку до вечора. Поєднати все це нереально і неможливо. Треба зайнятися або театром, або викладацькою роботою. Треба кидати театр і йти викладати. У мене є для цього якісь дані. Я вірю в те, що я міг би виховати непоганих акторів, непоганий курс. Але для цього потрібен час. А просто так піти на пару, відсидіти там її 2-3 години, а потім дивишся, діти ще ж наші, вони ж чекають, що ви за них все зробите. Вони якісь трішечки ліниві, вони всі... Є батьки, які кажуть, так ми платимо гроші за навчання у вуз, ви мені зобов'язані зробити з моєї дочки актрису. Вони зобов'язані, бо якщо в ній таланту мало, то З неї не зробиш нічого.
Ну, є люди живі, є більш інертні.
Або з нього. А набираємо в інститут не ми. Набирають інші люди, а викладати йдуть ще інші. А це творча професія. Тут так. Набирати курс повинен той, хто його буде вести. І вести його треба зранку до ночі. З дітьми цими треба займатися. Це творча робота. Їх треба навчити фантазувати, мислити. Їх треба...
А ще ж театр, актор,
Звичайно, ще ж є театр. І тому поєднувати це надзвичайно складно.
який теж вас потребує.
Я відчуваю навіть вину перед тими дітьми, з якими я починав робити цю роботу викладацьку, бо мені це подобається, я хотів з ними багато зробити і багато щось вдалося. Але, на превеликий жаль, мусив залишити це, залишити на тих людей, які мають час. Хай вони ними займаються. У нас є досить непогані викладачі в університеті. Тому хай мене пробачать діти, я зараз перед ними прошу пробачення, що я не зміг закінчити з ними цей весь творчий процес, але сподіваюся, що в них все буде гаразд.
Я знаю, що акторський склад час від часу оновлюється. Чи були якісь зміни цього року?
Цього року ми взяли в театр актора з Донецька. І це теж, ну, така подія непроста, тому що ви знаєте, що робиться у Донецьку. На сьогоднішній день Донецький театр вже працює під ДНРом. Ті актори, які захотіли залишитися і які, ну, я так розумію, зрадили Україну, ті сьогодні працюють в театрі. Ті, хто не захотів залишатися, ті поїхали. Хто виїхав взагалі за кордон, хтось вимушений був просто тікати. Наш актор Олег Пшен, який приїхав до нас, це актор уже не молодого віку, йому 50 років, він вимушений був звідти їхати, оскільки у нього прописка Дрогобицька, він родом з Дрогобича. Ви уявіть собі, що би робили з ним, якби побачили у паспорті прописку з міста Дрогобича.
Ну, мабуть, не дуже привітали би.
Однозначно його сприймали би як, і так воно і є. Йому, я наскільки знаю, мені, можливо, неправильно, що я це буду говорити, але йому вже телефонували друзі і казали, що він дуже правильно зробив, що він поїхав, бо мав би проблеми. В його квартирі вже мешкають інші люди, тобто він залишив там майно і так далі.
І просто взяли і відібрали.
Але ми вимушені були взяти його, не те, що вимушені, я відчував, ну, певну якусь відповідальність. Треба цих акторів, які залишились вірними державі, які залишились вірними українському театру, їх треба було розібрати. Всіх ми не зможемо взяти, але ми взяли одного, хтось іще, хтось іще в якомусь театрі, і ті актори не залишаться без роботи. Хоча у нас у штаті немає одиниці, але ми знайшли таку можливість, поки у нас в декреті перебуває одна з актрис, ми на її місце його взяли, а далі будемо думати.
Як нам його узаконити на його ставку, аби він міг працювати в нашому театрі.
Ви зі Східної України, з мистецькими групами підтримуєте зв'язки, ви спілкуєтесь?
У нас дуже хороші стосунки з Херсонським театром. Ми їздимо туди на фестиваль на Мельпомену Таврії. Там прекрасний український театр, там прекрасний керівник, там прекрасний колектив, там хороший режисер, який вже 4 вистави зробив у нашому театрі. Він зараз працює, Сергій Павлюк, який працює у Херсонському театрі. У нас хороші були стосунки і з Луганським театром. На превеликий жаль, там теж ситуація дуже складна. Там майже весь театр виїхав у Росію. Машина пропагандистська зробила свою справу. Це робилося свідомо.
Вони вважали, що в Росії краще їм буде.
Вони вважають, що в Росії краще. Вони всі російськомовні, вони практично це ті люди, які, ну, сиділи як черяк, я так називаю це, на нашому тілі, тому що, ну, я не розумію тих людей, які сьогодні отримують гривню в заробітну плату, які працюють під українським прапором і прославляють Росію. Ну, ви мені пробачте, як можна так далі існувати в цій державі? Ми маємо собі, зрештою, сказати, хто ми є. Ти хочеш жити в цій країні? Ніхто ж не каже, якою мовою ти розмовляєш. Сьогодні не існує цієї проблеми.
Проблема надумана і це всім відомо, на жаль.
Виникла територія. Вже раніше говорили, що це проблема мовна, а тепер ми розуміємо, що це такої проблеми не існувало. Тепер є територіальна проблема.
Пане Володимире, ви кожного року запрошуєте цікавих гостей до нас в театр, до Рівного приїздять відомі люди, і навіть з інших країн, різні театральні групи, які показують теж свої вистави, привозять нам найкраще, так сказати. В наступному році чого очікувати нашому глядачеві, чи будуть такі запрошені гості?
Ну, дивіться, тут сказати, що ми запрошуємо, буде не зовсім правильно. Ми запрошуємо, але не завжди. Іноді ті, хто організовують тури мистецькі такі або гастрольні, вони самі просяться до нас, аби показати ту чи іншу виставу, чи той чи інший концерт. Серед тих, кого ми запрошуємо, це буде ансамбль Сухішвілі, який приїде 31 січня до нас, але, наскільки знаю, то квитків вже у касах вже майже немає, можливо, там ще десь щось залишилося із дорожчих. Бо ці квитки розкуповують як гарячі пиріжки. Це надзвичайно потужний ансамбль, який був в минулому році, і 20 лютого минулого року, вірніше цього року, мав відбутися їхній концерт у нас, але в зв'язку з подіями, які відбувалися на Майдані, і саме 20 лютого, ви знаєте, що відбулося в Києві, я виходив на площу до мешканців міста Рівного, які тут зібрались на мітинг, і питав, чи дозволимо ми їм приїхати, оскільки грузини завжди підтримували Україну, і вони хотіли 20 лютого в честь тих загиблих і в честь українців зробити цей концерт.
Балет приїжджає вже, я знаю, не перший рік. Так.
Але тоді мешканці Рівного сказали, що не потрібно цього робити. І ми дослухались до них, ми сказали, ми не будемо цього робити. Зараз ситуація трішки інша, і грузини їдуть знову з туром, і вони, повертаючись з Варшави, заїдуть до Рівного, і буде два концерти.
Попри все, я знаю, що театр займається, хоч і сам має невеликий бюджет, але благодійність вам не чужа, і ви дуже багато зробили в цьому напрямку.
Я про це не хочу говорити, тому що коли благодійністю ти займаєшся, про це не треба говорити. І тому я думаю, що про це не треба говорити взагалі. Ми, якщо робили якісь добрі справи, я можу єдине запевнити вас, що ми їх будемо продовжувати робити.
Зрозуміло. Зрозуміло. І наостанок ми маємо буквально 2 хвилиночки часу. Можна привітати рівнян, можна побажати. Я бажаю, щоб аби все задумане збулося. Ми дуже з нетерпінням будемо очікувати ваших нових вистав в наступному році, щоб двері театру не зачинялися, були постійно відкритими. І ми знаємо, що рік наступний буде складний. Як ви його відчуваєте? Що би ви хотіли, ну, здійснити в наступному році?
Ну, от вистава, яку я взяв зараз в роботу, це вистава про те, як маленька дівчинка може навчити дорослих радіти з того, чому, власне, радіти не можна. Нам треба навчитися цієї гри, яку вона запропонувала дорослим. Я всім дорослим хотів би порадити почитати цей твір Елеонор Портер, Поліанна. І мені хотілося б, щоб кожен з нас, хто розуміє відповідальність за сьогоднішній день, за те, що відбувається в країні, за те, що він робить на своєму робочому місці, аби ми всі навчилися гратися у цю гру. Треба творити добро. Ця дівчинка зуміла змінити цих людей. Якщо кожен з нас буде робити хоч часточку добра, ну ми ж не святі, ми всі грішні, і я в тому числі. Але намагатися робити добру справу, хай навіть якщо в тебе не вийшло, то треба. От я би хотів, щоб цей рік наступний був таким роком старань і намагань добрих справ. Ми їх робимо. Дивишся на волонтерів, які день і ніч, якби не волонтери, мені здається, то танки стояли б вже далеко на кордоні.
Абсолютно з вами згідна.
Ну, напевно. Але волонтери роблять просто потрясаючу роботу. Я дивуюся іноді їм, як у них вистачає на це навіть не стільки ресурсу, як морального здоров'я вистачає на те, що вони бачать, їздять. Це надзвичайно складно. І я низько їм вклоняюся всім, бо знаю, що це складно. Ми тут у теплі, ми тут робимо теж, а я завжди казав, театр – це теж фронт. Ми воюємо теж, ми воюємо за людські душі. І ця дівчинка воювала за людські душі, вона їх відвоювала в цій п'єсі. Тому я її взяв саме цього року в постановку. Мені хочеться, щоб ми навчилися робити це добро і <clears throat> дарувати радість.
І хотів би, щоб всі рівняни зрозуміли це. Але не завжди це вдається. Але намагаємося.
Дякую вам. Дякую за цікаву бесіду. Будемо сподіватися, що якщо ми пережили 2014, ми справимося і надалі, і знайдемо в собі сили.
Дякую вам.
У нас насправді чудові люди. І хочеться вірити в те, що все-таки добро, краса, мистецтво, ці вічні, прекрасні речі, вони допоможуть нам вистояти. І коли, як сказала одна моя знайома, ворог чекає, що ми сядемо в куточку, будемо плакати і опустимо руки, то ми цього не зробимо. І ми занадто для цього чудова нація. Дякую вам за цікаву бесіду, за присутність у студії.
Дякую вам.
З нами був Володимир Юліанович Петрів, директор Рівненського обласного драматичного театру. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. До нових зустрічей. Побачимось на телеканалі «Ритм». Дивіться нас, на все добре.